Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу екскурсію по найцікавіших місцях Києва. Відправляємось разом на подорож через столицю і дізнаємося більше про старовинні пам'ятки та архітектурні шедеври. Погнали! І починаємо ми з перлини Києва – Золотих воріт. Золоті ворота – це одна з головних історичних пам'яток Києва, що відіграють ключову роль в історії міста. Вони були побудовані всередині XI століття за часів князя Ярослава Мудрого як частина оборонних укріплень Київської Русі. Цей величний архітектурний комплекс служив в'їздом у місто, а його назва походить від Золотих воріт Константинополя. З часом ці ворота стали символом Києва та справжньою візитівкою української столиці. Ну що ж, ідемо далі гуляти Київ. Пройшовши через Золоті ворота, ми потрапляємо на одну з найгарніших площ Києва – Софіївську площу. Софіївська площа відома тим, що на ній розташований один з найстаріших соборів – Софіївський собор, який побудований у XI столітті. Він є частиною світової спадщини ЮНЕСКО і відомий своїми унікальними фресками та мозаїками. Тут відчувається дух стародавнього Києва, який зберігається навіть у серці сучасного міста. Спускаємось Андріївським узвізом до ще одної архітектурної пам'ятки Києва. На цій вулиці знаходиться Андріївська церква, перлина барокової архітектури XVIII століття, що височіє на вершині узвозу. А зараз ми прогуляємося на головну вулицю столиці, про яку співає Павло Зібров. Здогадались, на яку? Хрещатик має понад 150 років історії, і кожен камінь цієї вулиці розповідає свою історію. Саме тут відбуваються важливі державні події, паради, а також це місце, де Київ зустрічає тисячі туристів з усіх куточків світу.
На жаль, зараз на Майдані Незалежності не відбуваються урочисті свята, адже з кожним днем тут зростає кількість прапорів в пам'ять про захисників, які загинули у війні. Вони нагадують, що наші герої живі в нашій пам'яті. Ми не забуваємо, ми вдячні. Слава Україні! Героям слава!